А давайте сьогодні поговоримо, від чого залежить курс валюти. Відразу скажу, що в цьому відео не буде прогнозів, а лише пояснення, від яких факторів залежить курс валюти. Простіше кажучи, щоб ви розуміли, чому валюта може зростати або падати в ціні. Почнемо з того, що зараз в Україні працює режим вільноплаваючих валютних курсів. І тут важливо розуміти, що при даному режимі валютний курс формується під впливом ринкових сил попиту та пропозиції. Простіше кажучи, курс іноземної валюти залежить від об'ємів продажу та купівлі цієї валюти. Ну, умовно, якщо об'єми купівлі того самого долара переважають об'єми продажу доларів, то це значить, що попит переважає пропозицію, і курс долара зростатиме. А якщо навпаки, продажі долара переважатимуть купівлю доларів, то курс долара падатиме. Йдемо далі. Головними покупцями валюти є компанії-імпортери. Також це можуть бути підприємства, які погашають іноземні кредити, або ж просто хочуть вивести гроші за кордон. Продавцями валюти є експортери, які заводять валюту в країну. Також це можуть бути підприємства, які тільки отримали іноземний кредит і хочуть ці гроші конвертувати в гривню. Або ж ті компанії, які хочуть завести капітал в країну. Ще також покупцями та продавцями валюти може бути населення. Люди можуть купувати валюту для себе або ж навпаки переводити долар в гривню. Ну, наприклад, Україна щороку отримує закордонних переказів більше десяти мільярдів гривень, які надходять в різній валюті – євро, долар, злоті. А потім частина цих грошей конвертується в гривню, звичайно. Ну і також в ролі покупця та продавця може виступати центральний банк. Але на валютному ринку він відіграє роль маркетмейкера. Що це значить? Це значить, що ен бе у бере на себе обов'язок підтримувати стабільність на валютному ринку. І для цього він може використовувати міжнародні резерви. Ну, наприклад, якщо покупців більше, то він може продати валюту з резервів, щоб не було різких стрибків курсу. І так само, якщо продавців більше, то він може викупити цю валюту в резерви, щоб не дати зміцнитися курсу. І тут ви можете у мене запитати: це все чудово, але в який бік рухатиметься курс? Кого на ринку більше – продавців чи покупців? І тут ми переходимо до найголовнішого. Ось у цьому і проблема. Ви не можете знати наміри всіх учасників ринку. І тому я не вірю, що будь-хто може точно передбачити курс в довгостроковій перспективі. Можна вгадати раз чи два, але це більше фактор везіння, а не знання. І хоча точний курс передбачити неможливо, але водночас можна розуміти загальну тенденцію, куди буде рухатись курс в майбутньому. А для розуміння цієї тенденції нам може допомогти статистичний звіт, який ведуть всі центральні банки під назвою «Платіжний баланс». І хоча дані в цьому звіті подаються постфактум, але якщо ви вмієте читати цей звіт, ви можете діагностувати проблеми економіки, можливі ризики та загрози. Як лікар, який діагностує тяжку хворобу. І він не може сказати точну дату, але дає прогноз. Так само і тут можна спрогнозувати варіанти розвитку подій. Ну, наприклад, якщо відкрити платіжний баланс за останній рік, то можна побачити наступну картину. Зараз в Україні сформувався величезний торговий дефіцит в розмірі більш ніж тридцять мільярдів доларів.
А це значить, що лише за один рік через одну торгівлю з країни вийшло більше тридцяти мільярдів доларів. Пояснюється все це дуже просто. Через повномасштабну війну ми втратили половину нашого експорту. Частково він відновився за останні роки, але все одно він залишається на тридцять мільярдів доларів меншим в порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком. В той же час імпорт в нас б'є рекорди, бо ми дуже багато імпортуємо товарів, необхідних для обороноздатності та утримання економіки. Ще одним з цікавих джерел надходжень іноземної валюти в країну є також закордонні перекази, про які я згадував раніше. Але в останні роки спостерігається суттєве зменшення цих переказів. Ну і найважливіше питання, якщо в нас такий величезний торговий дефіцит, то як нам вдається уникати серйозної девальвації? А все просто, окрім військової допомоги, Україна також отримує значні об'єми фінансової допомоги від наших союзників. Вся ця допомога надходить в іноземній валюті, і перед тим, як попасти в бюджет, уряд має конвертувати цю валюту в гривню і таким чином створює додаткову пропозицію на валютному ринку, врівноважуючи попит зі сторони імпортерів. Таким чином, гривня тримається на плаву. Ну і тут, звичайно, виникає інше резонне запитання. А що нас чекає в майбутньому? Майбутнє гривні буде залежати від рівня іноземної підтримки та тривалості війни. Якщо війна продовжуватиметься, але підтримка буде знижуватись, то гривня буде знецінюватись. Теоретично, певний час ен бе у буде стримувати це знецінення через продаж золотовалютних резервів, але надовго їх не вистачить. Якщо ж війна закінчиться, то можна припустити, що імпорт зменшиться, а збільшиться експорт. Але враховуючи поточну структуру економіки, торговий дефіцит не зникне. Тому все буде залежати від того, чи знайдуться якісь нові фінансові надходження, щоб перекрити цей дефіцит. В будь-якому випадку, незалежно від тимчасових рішень, в довгостроковій перспективі гривня буде знецінюватись і далі.